Вітаю глядачів. Заїхала Octavia 1.9 дизель. І хочу показати, що сталося тут з клапаном рециркуляції відпрацьованих газів разом з дросельною заслонкою. Ось як їх заложило тут сажею. Ось такий, бачите, да, який діаметр отвору. При цьому дросельна заслонка там вже аж зазубрини полишалися. Наскільки затягнуло отвір, кудою поступає повітря. І ось що в самому впускному колекторі. Точно те саме, що на виході з клапана ЄГР і дросельної заслонки. Просто заложило. Для турбіни, скажімо, в три рази вище навантаження для того, щоб через такий діаметр продавити все повітря. Це все потрібно знімати, чистити.